Усім привіт! Цим відео ми починаємо низку інформаційних відео для наших громадян, які прибули до Німеччини, з метою надати їм більше впевненості у вирішенні їхніх питань. Мене звуть Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині, а також представник благодійної організації solidUArity. Наша організація ставить собі за мету підтримувати співгромадян у ці непрості часи. У багатьох з вас назріває питання щодо працевлаштування та пов'язане з цим питання розміру заробітної плати. Як правило, з опису вакансій зрозуміло, яку заробітну плату пропонує ваш роботодавець. Але у цьому випадку йде мова про брутто заробітну плату. Кандидату ж на посаду було б цікаво дізнатися, яку саме заробітну плату він отримує на руки, тобто нетто. Такі розрахунки можна зробити за рахунок багатьох калькуляторів, які надаються в інтернеті, відповівши на певні питання, які складають основу для підрахунку. Перед тим, як ми прорахуємо за допомогою одного з таких калькуляторів нетто заробітну плату, я хочу наголосити, що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальна заробітна плата, встановлена законом у Німеччині, складає дванадцять євро за годину брутто. Тобто працівник, який працює сорок годин на тиждень, має отримати у місяць дві тисячі вісімдесят євро брутто. Отже, перейдемо до підрахунку. Я користуюся калькулятором від страхової компанії АОК. Навіть якщо ви зареєстровані в іншій страховій компанії, не має значення, тому що підрахунок видасть вам абсолютно ті ж самі цифри. Для того, щоб почати підрахунок, потрібно вибрати у калькуляторі місце, де ви проживаєте. До речі, посилання на цей калькулятор я поставила під відео. Отже, вибираємо місце, де ви проживаєте. У моєму випадку це Баварія. Я вибираю АОК Байерн. Наступним я маю вказати брутто заробітну плату, яку пропонує роботодавець. Надалі потрібно відповісти на питання, яке має дві опції. Або працівник вже має двадцять три роки, і, але не має дітей, або працівнику ще не виповнилося двадцять три роки, або він має дітей. На що це впливає? Це впливає лише на те, що працівники, яким виповнилося двадцять три роки, але у них немає дітей, вони сплачують нуль кома двадцять п'ять відсотків більше внесків у страхову компанію. Наступним пунктом потрібно відповісти на питання щодо податкового класу працівника Lohnsteuerklasse. У Німеччині існує шість податкових класів. Вони визначають розмір авансового платежу податку на зарплату протягом року конкретного працівника в залежності від його особистих обставин. Якщо працівник помилився у виборі податкового класу протягом року або його обставини життєві змінилися, є завжди можливість відкоригувати розмір сплаченого податку з зарплати, подавши річну податкову декларацію. Також потрібно відзначити, що податкові класи для розрахунку авансового платежу на дохід стосуються лише зарплат. Для підприємців і отримувачів інших видів доходів застосовуються інші способи розрахунку та сплати авансового платежу податку на дохід. Отже, перейдемо до опису кожного з податкових класів. Як я вже сказала, в Німеччині існує шість податкових класів. Ми почнемо з першого. Перший податковий клас надається завжди тим працівникам, які не одружені та не мають дітей. Другий податковий клас надаються, як правило, тим працівникам, які самостійно виховують дітей, тобто матерям-одиночкам або батькам-одиночкам. І ці діти живуть з батьком або матір'ю разом, і батько та матір отримують на них дитячі гроші – Kindergeld. Шостий податковий клас стосується всіх працівників, починаючи з другого місця роботи. Незалежно від того, який податковий клас ви маєте на першому місці роботи, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, на другому місці роботи у вас завжди буде шостий податковий клас, так само, як і на третьому місці роботи.
А тепер перейдемо до тих податкових класів, які стосуються подружжя. Це третій, четвертий та п'ятий податкові класи. Вони завжди використовуються у наступних комбінаціях: чотири чотири, чотири чотири фактор або три і п'ять. Комбінація податкового класу чотири чотири надається подружжю автоматично після укладення шлюбу і є оптимальним варіантом, коли подружжя заробляє однаково або з невеликою різницею. Якщо один з подружжя заробляє більше, ніж інший, то має сенс взяти інший податковий клас, наприклад, чотири чотири фактор. Він краще е, враховує різницю між різницею заробітної плати. І у тому випадку, коли один з подружжя заробляє набагато більше, а другий з подружжя не працює або має невелику заробітну плату, тобто, скажімо, якщо один з подружжя заробляє шістдесят і більше відсотків від загального доходу сім'ї, має сенс взяти податкові класи три та п'ять. Причому той з подружжя, хто заробляє більше, бере податковий клас три, і у нього будуть мінімальні вирахування на його заробітну плату податку на дохід. А той з подружжя, який має мінімальну заробітну плату, той бере собі податковий клас п'ять. Отже, підсумовуючи, можу сказати, що для подружжя існує три комбінації: чотири чотири, чотири, чотири фактор, а також три п'ять. Комбінацію чотири чотири податкова надає подружжю автоматично, інші дві комбінації потрібно отримати у заявочному порядку, тобто подати заяву, заяву на отримання цих комбінацій до податкової. Після того, як ми вибрали податковий клас, я вибираю перший податковий клас у калькуляторі. Ви можете брати той податковий клас, який більше підходить до вашої ситуації. Потрібно перейти до наступного питання. Наступні дані, які від нас вимагаються, це дані про частину звільненої від оподаткування суми на утримання дітей. Kinderfreibetrag. На кожного з батьків, як правило, надається половина цієї суми. Тобто, якщо у вас немає дітей, ви вибираєте нуль. З однією дитиною кожен з батьків вибирає нуль кома п'ять, з двома дітьми ви можете вибрати один, з трьома дітьми один і п'ять.
І після того, як ви вибрали цей пункт, ми переходимо до Kirchensteuer, тобто податок на церкву, церковний податок. Так, у Німеччині сплачується церковний податок. І він складає дев'ять або вісім відсотків в залежності від того, де проживає працівник, у якій землі він проживає. Але для багатьох вихідців з України цей податок буде не обов'язковим. Саме тому, що він не обов'язковий для атеїстів, а також він не сплачується послідовниками православної церкви. І останнє питання стосується року народження працівника. Тобто питається, чи працівник був народжений до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, чи після тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Ми ставимо після тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Якщо всі дані заповнені, ми бачимо кінцевий результат. І ми бачимо, що, наприклад, при моїх даних, які я заповнила, з брутто зарплати у дві тисячі, я отримую тисячу чотириста сімдесят сім євро. У наступному відео я розповім детальніше, чому саме такі суми вираховуються і скільки потрібно сплатити соціальних внесків та податків робітникам у Німеччині. Залишайтеся з нами і всього найкращого на сьогодні. До побачення!